Вітаю, шановні гості, в етері «Мистецький максимум». І сьогодні в гостях у нашої програми актор молодого театру Дмитро Третяков.
Якщо мій фільм чимось нагадує вам.
З цією відрубаною головою під паху. Голова. Далі бачить вазу з квітами. Біжить до неї. Бере. Піднімається з нею в свій номер.
Сторона, тримайте долар, ідіть гарненько заморіть черв'ячка. Ходімо, ходімо, ходімо.
Привіт, барбусю.
Привіт!
Вітаю.
Радий тебе вітати у цій імпровізованій студії. І е, одразу диви, наша програма, мета цієї програми – це знайомство е, глядачів з цікавими творчими особистостями. Тож е, давай ми е, будемо знайомити з твоєю творчою особистістю е, киян і приїжджих цього прекрасного міста. Спочатку ми почнемо з того, е, хочу тебе спитати, ми з тобою знайомі, мені здається, років десять, так? І от одразу наше знайомство, воно сталося завдяки якраз мистецтву, театру. А розкажи, з чого в тебе все почалося? Як ти от вирішив, що ти хочеш бути актором?
Вирішив. Я не пам'ятаю, прям як вирішив. Я пам'ятаю, що до певного моменту це просто було якось поруч. Виступи там, шкільні, дитсадочок. А потім вже, коли я закінчував школу, ну, дев'ятий клас закінчував, я потрапив в івент-агентство, яке займається святами. Там, де ми, так, там, де ми з тобою і познайомились, власне кажучи.
Дитячими святами, так? Так, так.
Ось. І, напевно, це було певною відправною точкою. Але навіть коли я потрапив туди, я не, не планував далі якось бути актором, у мене зовсім інші плани були, думки. Це на... таке цікаве запитання. Мені здається, зараз так доля склалася, що воно випадково і поступово привело мене. Потім, паралельно, коли я вчився в технічному закладі, це технікум у Маріуполі, я все ще працював в цьому івент-агентстві, і так сталося, що потрапив в музичне училище вільним слухачем на курс театральний. Там якраз набирався, я був вільним слухачем, власне кажучи, і ось це був, напевно, другий етап мого становлення.
Угу.
І поступово потім я вирішив, коли закінчував вже технікум, вирішив, що е, хочу бути актором. І почав готуватися до вступу в Київський національний університет, в Карпенка Карого сюди.
Мгм.
І вже вступивши, тут була певна стадія мого зростання, розуміння і усвідомлення себе як актора.
Мгм. Розкажи, як потрапив до молодого театру.
<laughs>
Я бачу, цікава там історія, так?
Та ну і як, це почалося зі вступу, тому що набирали три викладачі. Ось. І той викладач, до якого я потрапив, він художній керівник театру і директор. Це одна посада, посада зараз. Ось. І я взагалі не сказати, що прям планував. Я коли вступав, я не знав саме ем, стиль викладачів, я не знав, хто художній керівник театру, хто не в театрі взагалі. Не бачив їх вистав, нічого не бачив, не знав. Я просто йшов, думав, все, я йду, тому що мені потрібна освіта, я хочу бути артистом і все.
Мгм.
І, власне кажучи, так і пішов, і так співпало випадково просто, що ем, коли було прослуховування, я до майстра, до якого я потрапив в результаті, це Андрій Федорович Білоус, е, я потрапив до нього, тому що до нього була найменша черга з кількості людей. Е, і причому, е, так, що я, я ще тоді бігав, бо що на першому поверсі один викладач прослуховував студентів, на другому другий, на третьому був він.
І ти вибирав там, де менша черга.
І я обрав не менше черга, я записався до всіх, звичайно, потім спускаюся на перший, там друга людина, ну там годин, години пів, сорок хвилин минуло, тільки друга людина зайшла. Піднімаюся на другий, там четвертий, піднімаюся до нього, а в нього вже десять людей пройшло. Я думаю, угу. І стою, чекаю, і мені кажуть, там, а я був якийсь, я в усіх списках був сорок п'ятий, п'ятдесят другий, ну, коротше, щось там далеко. І я вже підходжу, і там, я стою, там знайомі були, ми там познайомилися при вступі з деякими ребятами. І ми стої, і стоїмо, і мені кажуть, там двадцять другого немає, хто піде замість двадцять другого? Я кажу, я можу піти. Ну і, власне кажучи, зайшов, мене прослухали, потім вийшов. Він сказав, тобі допуск до іспиту, тому що там треба було ще отримати допуск перед тим, як потрапити на іспит. І вже отримавши допуск, я пішов на сам іспит.
Мгм.
От. А саме в молодий театр потрапив... <laughs> Так, а саме в молодий театр, просто це величезна історія.
Дякую тобі, так.
Потім. Е, саме, саме в молодий театр потрапив, ем, вперше, це був виступ, ем, вистава, е, дипломна, одна з дипломних вистав, яку ми зіграли на третьому, напевно, курсі. Е, називається вона «Куди піти?», це за Чеховим. Там збір, м, оповідань, оповідань, і майстер з усіх цих оповідань зробив п'єсу.
Оповідання.
І ми, власне кажучи, і грали цю курсом, грали цю виставу в театрі.
Угу.
Це був перший досвід, якби, на сцені театру.
Угу. Це був твій перший досвід саме в молодому театрі.
В молодому театрі, так. Це
А пам'ятаєш свою першу роль вже якості актора молодого театру?
прям най-най-найпершу, то
Або ту, яка е, запам'яталася тобі найбільше?
мені всі запам'яталися. Я дуже люблю свої всі ролі. Е, і кож-, кожній зі своїх ролей завдячую. Ось, е, до, м, до вересня двадцять другого року, здається, так, я був і, м, разовим актором, тобто не в штаті.
Угу.
Ми граємо виставу, ось, е, але в штаті я не рахуюсь. Е, і, в принципі, можна, о, назвати те, що коли я вийшов на сцену, ось, о, ми зіграли виставу, то вже ти актор в молодому театрі, нас там повідзначали, все, у нас була вистава з повністю з усім.
Угу.
Е, і ми, мо-, це можна рахувати як, е, актор-разовік.
Угу.
Ось. А в штат театру я потрапив саме в повну, ну, не знаю, напевно, це якийсь при-, мені дуже пощастило. Я вважаю, що це усп-, успіх і це удача. Саме удача. Е, мені пощастило потрапити в вересні двадцять другого року. Ось, і якраз, е, це починався сезон новий. І якраз це була вистава дитя-, дитяча казка «Цап-кацап».
Угу.
Теж певний... Е, ем,
Угу. Омаж на те, що відбувається наразі, так?
так, так. І це був певний, е, крок в акторській майстерності, тому що там була досить таки... Ну, там всі ролі от в цій казці, там якби досить всі, можна сказати, не можна сказати, що там другорядні, вони всі в певній мірі рівнозначні. Е, і тому така велика роль, е, вона для мене була так досить бажаною. Бу-, завжди.
Ти грав дуже впізнаваного персонажа Чик-Чирика, так?
Так, так.
З першого погляду можна зрозуміти, на кого відсилка.
Це, це, <laughs> слава Богу. Е, але, ну, це якби тут не тільки моя заслуга, тут, напевно, з-, ця людина, яка с-, с-, себе так позиціонує, ну, і вона досить, е, крилатими фразами висловлюється, і
Mm.
<laughs> Ну, досить незвична.
Я ж кажу, дуже впізнаваний сам по собі персонаж, і ти його е, втілив дуже також е, впізнавано.
Не. Так, так, і тому, і тому так.
Розкажи, будь ласка, от е, наразі в яких виставах можна тебе бачити?
Ем, небагато. Ба-, були ще деякі вистави, от якраз таки, е, там, де я частково був задіяний, е, в виставах, але це були, е, м, російські автори, як Чехов, подібні. І, е, тринадцять, здається, вистав після початку повномасштабного вторгнення в театрі зняли з показу. Ну, в принципі, зняли, зняли, так.
Це зрозуміло, так.
Е, і там були ще дві-три вистави, в яких я був задіяний, їх зняли. Ось зараз е, Homo Ferus е, називається вистава, це студентська, в мене там невеличка роль епізодична. Е, в цьому Цап-Кацап. Е, вистава м, Riverside Drive, ось вівся, там велика роль. Е, ось, чому я теж безумовно радий. Будь-які ролі, але коли вони ще й великі, то боже. Е, і готується, ось зараз теж в мене там невеличка роль, але сама вистава просто прикольна. Е, називається вона «Кролик Гарві». Це комедія. Ось, е, прикольна вистава. І вона, це прем'єра буде двадцять сьомого, здається, травня.
двадцять сьомого травня.
двадцять сьомого травня, е, здається, двадцять сьомого о вісімнадцятій нуль нуль, тому всіх запрошую бажаючих. Це шикарна вистава, на мою думку, вона дуже формова. І всіх чекаю в Молодому театрі на цю прем'єру.
Дякую за такий анонс. І слухай, якщо в нас е, тема вже е, трішечки коснулася от якраз повномасштабної війни, цього вторгнення, розкажи, будь ласка, як ти е, зустрів цю звістку двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Ти був у Києві, так?
Мгм, так, я був в Києві, є.
Але сам ти родом з Маріуполя.
Е, я родом з Маріуполя, пам'ятаю, напередодні двадцять третього, це вже це був, е, цікавий момент. Е, я йшов, е, там заміняти друга, він в театральній студії викладає, викладає. Він не міг, мені треба було замінити, я йшов двадцять третього числа замінити його і бачив якраз одного зі стендап-коміків відомих. Я думаю, блін, підійти сфоткатися. Потім думаю, та буде ще час, ну що може статися такого, що... А ви, а, а зранку двадцять четвертого сталося. П'ятій ранку, і я десь до восьмої ранку, я просто, ну я там від, я не пам'ятаю, відписав я батькам одразу не відписав, я дуже погано пам'ятаю, що я просто сидів і не міг усвідомити.
Ти слідкував за подіями, які відбуваються вдома в Маріуполі?
Ці, цілий тиждень. Е, так, ми переписувалися, тримали зв'язок, е, з батьками, ну там вся моя сім'я. От, е, і в один прекрасний, ну, Прекрасний момент. Зв'язок обірвався, так, і все.
Зв'язок зник.
Це я не розумію, що з ними, як вони. Я слідкував за новинами, що в них, що там проблеми з водою, водопостачанням, електроенергія, з харчуванням.
З усім.
Ну, так, що там мені дозвонилися мама, ну, там всі діти, які були малі, більш-менш дорослі, підлітки, і всі жінки, вони виїхали і повезли в Донецьк. От, вони мені звідти вже дзвонили, ми спілкувалися.
Слухай, ну я сподіваюся, що ми всі скоро зможемо повернутися до рідного деокупованого українського Маріуполя, і що цей жах залишиться в минулому. І диви, наостанок питання, яке, в принципі, ставлю усім гостям нашої програми. От ти як актор, як творча людина, як вважаєш, от наразі під час такої повномасштабної війни, чи здатно мистецтво, театр, культура допомогти пересічним українцям? І якщо здатно, то як?
А, ну, по-перше, це сказав Вінстон Черчилль, здається, в одній з своїх промов, що якщо не захищати чи не боротися, я зараз точно не скажу, але приблизний зміст, якщо не захищати чи не боротися за культуру, для чого тоді воювати? Ну, от, мистецтво, воно в певній мірі допомагає, звичайно, воно допомагає. Воно лікує, тим паче, що просто треба знайти правильний підхід. Якщо ситуація складна, то треба такий формат, такий посил інформації, який би заспокоював, давав якусь надію. Там, не знаю, яку, як, ну, попер, ну, мені здається, що перший час, коли все почалося, там взагалі ніякого, всі, всі слідкували тільки за новинами, а потім поступово, коли стрес цей відходив, люди почали повертатися, наприклад, в театри, які почали працювати. І мистецтво, безумовно, допомагає в цьому плані, підтримує моральний дух. Потім, коли вже дозволили самі собі сміятися над ворогом, щоб зміцнювати себе, підтримувати один одного. І саме, власне кажучи, от і казка ця так і народилася, що ми більше сміялися над ворогом, над його недолугістю, і певним чином допомагали і глядачу, який приходить до нас в театр, і для нас це була певна жага щось зробити корисне мистецтвом.
Дякую тобі за це інтерв'ю, за цю відповідь. Актор молодого театру Дмитро Третьяков сьогодні в нашій студії. Дякую.
Дякую.